Необрезанный.
Ха-ха, дуже смішно, подивись.
Подивлюся.
Не зрозумів.
Срач! Іконічне! Святий Борат повертається!
No, it's not me.
Borat, come back!
Why I do this?
На це вже ніхто не сподівався, але людина монокіні, культовий троль Саша Барон Коен вривається у 2020 рік з новим фільмом «Борат 2».
Що? Знову це старе ксенофобське кіно з дивакуватим відморозком у головній ролі?
Ні-ні, то ти плутаєш з «Брат 2», а «Борат 2», судячи з трейлеру, знову буде геніальним, провокативним і смішним кіно, яке за кілька днів до американських виборів вийде на Amazon Prime.
What is more dangerous, this virus or the Democrat?
Democrats.
Democrats.
Творець Бората, актор, сценарист та продюсер Саша Барон Коен реально задав тренд на журналістський тролінг та перезапустив соціально-політичну сатиру. І саме завдяки йому на світ з'явився ось цей персонаж. Я Майкл Щур, телевізійний журналіст із Канади. Я є відряджений до України, аби робити телевізійні інтерв'ю з українськими політиками для діаспорянського каналу УТ Торонто. УТ Торонто – жовто-блакитна Канада. З 2000 року у Саші виходило телевізійне шоу, в якому у трьох різних образах він брав інтерв'ю простих людей, зірок та політиків. Головна фішка цього проєкту – його жертви не розуміли, що дають інтерв'ю карикатурним та вигаданим персонажам, і сприймали їх серйозно. Перший образ – білошкірий МС Алі Джі, другий – австрійський гей Бруно і третій – казахський журналіст Борат Сагдієв.
And what is the problem with ice cream?
I have no idea.
It drips.
Okay.
So me idea is what?
To make a drip-proof ice cream.
No.
Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, я серйозно.
Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси?
Але справжня світова слава прийшла до Саші Барона Коена після виходу повнометражного фільму «Борат».
Як же маєш? My name is Borat. I journalist for Kazakhstan. My government sent me to USA to make a movie film. Please, you look.
У фільмі, як і у шоу, постановочні сцени поєднуються з напівдокументальними епізодами, де випадкові люди, приблизно як депутати від «Слуги народу», навіть не здогадуються, в чому беруть участь. Фільм заборонили у Казахстані, бо Борат – сексист, гомофоб, ксенофоб та дикун. Ну тобто абсолютно не схожий на пересічного мешканця цієї країни.
This is Natalia.
She's my sister.
А ще Борат постійно дозволяє собі брутальні антисемітські висловлювання. Тому Сашу Барона Коена, єврея, звинуватили у антисемітизмі. Ще гірше вийшло з наступним фільмом про манірного гея Бруно.
What's up? I'm Bruno. I'm
Here Milan Fashion Week.
Бруно образив абсолютно всіх. Представники ЛГБТ-спільноти звинуватили його у гомофобії, а традиціоналісти – у пропаганді гомосексуальності. Це вам, до речі, нічого не нагадує?
How did you find your son?
I swapped him.
You swapped him? Swap the baby for what?
For an iPod.
До речі, Міністерство культури України, яке краще знає, що кому і як дивитись, заборонило 2009 року показ фільму «Бруно» на території України. Тож ми, звісно, радимо його подивитись.
You may find this very hard to believe, but I'm gay.
Okay. Ну і останній недооцінений на наших теренах шедевр Саші Барона Коена – документальний тролінг-серіал «Хто є Америка», який вийшов пару років тому. Це дахозривна сатира на трампівську Америку. Для неї вигадали кілька нових образів та зробили грим, який змінив зовнішність вже відомого на весь світ актора.
It's okay if I just get a quick dick pic?
І усе заради того, щоб безжально тролити реальних американських політиків та зірок. Наприклад, там є епізод, де Саша в образі відставного спецслужбиста з Ізраїлю учить регіонального сенатора-республіканця, як захищатися від терористів ІДІЛ. Вони, за легендою, бояться торкатися чоловічих сідниць, щоб не стати геями. Тому їх можна відлякувати голою дупою.
Okay, go!
America! I'll touch you. I'll touch you with my buttocks. I'll touch you. You better drop the gun or I'll touch you.
Отже, по суті, уся творчість Коена – це такий собі брутальний соціальний експеримент. Всі його персонажі доводять до абсурду ненависть та упередження стосовно інших національностей, інших поглядів, інших статей, іншої релігії, іншої сексуальної орієнтації. Але ці карикатурні та брутальні Борати чи Бруно завжди зустрінуть абсолютно реальних людей, які цілком серйозно підтримують всю цю маячню. Наприклад, він може переконати керівника американського товариства любителів зброї рекламувати пістолети для трирічних дітей. Така от соціальна реклама.
Just remember to point Puppy Pistol's mouth right at the middle of the bad man. If he has a big fat tummy, point at that.
Ну і, звичайно ж, фірмові сортирні жарти. Куди ж без них? Упевнений, що Борат 2 не підведе на усіх фронтах.
And while the risk of coronavirus remains low, as the president said yesterday, we're ready for anything.
Michael Penis, I brought the girl for you. Borat's subsequent movie film.
Впливу позбавляльне.
Маша Фокіна остаточно втратила своїх людей у владі.
Вітольда Фокіна звільнили з посади першого заступника голови делегації України в тристоронній контактній групі.
Пішов ти, пішов ти,
Усю свою двомісячну участь у перемовній групі Фокін постійно ніс дичину, пропонував амністію бойовиків та створення міжнародного тимчасового уряду.
Хоча позиція Фокіна відрізнялась від офіційної позиції української делегації в Мінську.
Останньою краплею стала заява Фокіна про те, що у війні на Донбасі не бере участь Росія.
Жодного підтвердження того, що там йдеться війна між Росією і Україною, поки що я не бачу.
І якщо ви встигли відкрити найдорожчу у своєму міні-барі пляшку комбучі за відставку Фокіна,
Заспокойтеся, покладіть її назад до шафи, тому що у Андрія Єрмака ще багато знайомих та родичів.
Так, Микола Тищенко тепер теж займається перемовинами.
Але не у Мінську, а в Україні, у Верховній Раді.
Слуги народу створили депутатську групу, яка добиватиметься чергового перезавантаження Мінська.
І судячи з публічної активності та родинних зв'язків, саме Микола Тищенко буде хедлайнером у цій групі.
Ну ви ще просто кум Андрія Єрмака, тому, можливо, це ваші родинні зв'язки, якби допомогли вам.
А у вас нет, вы никого не...
В офісі президента у мене немає кумів.
А вы никого не крестили никогда?
Ні.
У вас нет крещеных детей?
Ні.
А у вас тоже?
Немає, так не Єрмак.
А у вас?
Але ж ми не про наші особисті, якби.
А вы что, не украинцы?
Забудьте про паспорти чи ID-картки. Якщо ви українець, достатньо мати при собі хрестик.
Або шкірянця на пиптику.
Я крещеный, православный, необрезанный украинец.
А вопрос был про зависть к богатым людям.
Замість того, щоб закінчити одну війну, Тищенко майже розв'язав іншу, релігійну.
Так, якщо Тищенко у складі депутатської групи буде перезавантажувати перемовини, то доведеться створювати ще одну групу, яка буде перезавантажувати перезавантаження Тищенка.
Нужно договариваться.
Яким чином? З ким?
Договариваться о мире.
А з ким? З ким? З Росією чи з...
Смотрите, нужно договариваться в первую очередь с нашими партнерами. Нужно договариваться со всеми, кто видит решение этого конфликта мирным путем.
Все логічно. Для того, щоб провести мирні перемовини, треба просто домовитися про мир будь з ким, хто хоче домовлятися про мир.
А у світі багато людей, які хочуть миру. Тому ми обов'язково з кимось та й домовимось, адже мирні перемовини однозначно краще, ніж немирні.
Пане Тищенко, яка от ваша безпосередня роль в цій групі? Так.
Моя?
Ну да.
Личная? Я за команду. Я вообще профессиональный переговорщик.
Ага, Микола Тищенко не лише професіонал у перемовинах.
А й міцний дипломатичний господарник.
Він один з небагатьох людей, який на прикладі складних механічних конструкцій та гумових ляльок може легко пояснити формулу Штайнмаєра.
Ось ляльку ви берете, і от щоб знати, як, чи там, не знаю, ну, машину. Купуєте машину, ви знаєте, як з нею ось.
Поки що невідомо, чим остаточно буде займатися ця депутатська група.
Які її повноваження та учасники.
Але сподіватись на те, що завдяки Миколі Тищенку перемовини з Росією будуть проходити швидше, точно не треба.
Это в том числе наша рабочая Задача.
Президента обиральне. Академію наук України може очолити людина, якою керує дельфін.
Учений заявив, що піраміди збудував Бог, а дельфіни здатні керувати людьми. Найбільше невдоволення серед учених викликала заява Гончарука про вік землі.
Я оцениваю продолжительность жизни на Земле в 15 тысяч лет.
Це не жарт, це Владислав Гончарук, директор Інституту колоїдної хімії та хімії води, реальний вчений академік, який реально претендує на посаду президента Академії наук України. В одному середовищі два конкуруючі види не витримують, хтось має когось прибрати. Тому ми живемо у повітряному середовищі, а дельфіни у водному. Вони керують людиною, учать, як їх дресирувати треба. Можливо, ми бачимо трейлер нового серіалу «Слуга дельфіна», продуманої передвиборчої агітації за нового президента Академії наук.
Владислав Гончарук пояснює, свої наукові висновки робить, поєднуючи Біблію з таблицею Менделєєва.
Первое упоминание о существовании Вселенной и Земли было написано в Библии.
Поєднуючи таблицю Менделєєва та Біблію, можна дійти цікавих висновків. Наприклад,
Никола Тесла, он создал шаровую молнию и швырнул ее в Сибирь, где не было людей.
ось що трапляється, коли з радянських часів блукаєш коридорами інституту і не можеш знайти вихід. Одна надія, що дорогу підкажуть дельфіни.
Як взагалі в ідеалі ви би бачили розвиток науки в Україні?
Так как было при Советском Союзе.
Мені подобається теорія, що совок розвалили дельфіни.
Это жизнь наших предков. И там жили люди счастливо.
На Соловках чи в Гулазі щасливіше?
А вы знаете, что такое Соловки? Вы там были? Вы вот это ляпаете непонятно что.
Та відчепіться від дідуся, можливо, він на нервах через крах B2B.
У нас уже нет науки. Она разрушена.
Нагадаю ще раз, це академік, кандидат у президенти Національної академії наук України. Мабуть, набагато ефективніше було б залишити на посаді Патона.
Перед вами сидит автор бюветной воды.
Слава Павлу, який донатить нас на Патреоні. Ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0». І я, ваше прогресивне зернятко адекватності в житті ретроградного хаосу, Майкл Щур. Срач! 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 Але спочатку камінаут. Я завжди боявся вам сказати, що телебачення Торонто фанатіє від крієйторів, які йдуть проти системи. Нам дуже подобається, коли творчість проривається крізь картельні змови продюсерів.
Жуй сраку!
Нам дуже подобається незалежний продукт, тому ми щиро топимо за продаж своєї музики без лейблів, вибачте. Нещодавно ми також розповідали про сервіс донатів OnlyFans не тому, що хотіли комусь допомогти потелебонькати на улюблених порнозірок, а тому, що нам подобається, коли крієйтори знаходять способи монетизації свого контенту без посередників та системи складних кабальних договорів. Нам подобається, коли аудиторія платить за контент напряму.
Розумію, вам важко дихати після такого зізнання, тому для того, щоб ви зовсім втратили можливість пропускати крізь себе повітря, ми запросили до нас військового ветерана, мандрівника та письменника Валерія Ананьєва.
Який чхати хотів на посередників і створив свою видавничу імперію з себе та ще двох друзів, які прийшли на допомогу.
Валера пожив життя, повоював в АТО, написав книгу «Сліди на дорозі»,
Сходив в армію, помандрував, все спродюсував і в результаті продав більше 30 тисяч примірників.
заробив мільйон.
Так, ну прям красунчик, аж розцілувати себе хочеться.
Я б теж хотів, але сьогодні я, на жаль, гетеросексуал.
Але ж я спіймав зірку.
Почав вихвалятись.
Чим розлютив купу людей з творчої тусівки.
Я не знаю, що таке творчість. Я не займаюся творчістю. У мене дедлайни, у мене виробництво, у мене контракти.
Це письменник Андрій Кокотюха.
І йому дуже не подобається, що я продав десятки тисяч екземплярів своєї книги.
Бо середній тираж української книги 1500 примірників.
І продавати більше – це наступ на традиційні цінності українського книговидавництва.
Тому купа українських видавців та письменників образилась.
Тобто звинуватили мене у цинічній брехні.
Казка про гроші. У чому маніпуляція цього дебютанта? Висловлю думку свою, автора вже 77 книжок, який так чи інакше в бізнесі від 1994 року і досі продає книжки. Чи оцінюю я твір пана Ананьєва? Ні, бо не читав. Але навіть найкраще не може продатися в Україні за рік на мільйони гривень. Таким чином, ми дізналися, що після реалізму, романтизму та символізму в українській літературі настала епоха соліпсизму. Автори вважають, що якщо вони не можуть написати прибуткову книгу, то значить це в принципі неможливо.
І за це мене почали атакувати, так ніби я десь вкрав той мільйон, а всі свої книжки купив сам у себе.
А гроші, на які ти живеш, заробив на перепродажі 77 книг Андрія Кокотюхи?
Та чорт знає, може гроші в олігарха взяв?
І все заради чого?
Щоб показати українцям, що все можливо.
Стіна, вона не вертикальна. Але зараз вам покажу. Ось, це кус стіни, по якій я підіймаюсь.
Якщо у вас є цікава історія,
Або ви самі особисто і є цікава історія, ви цікаві людям. Аудиторія готова вас слухати, читати, підтримувати і купувати.
це ж круто!
Але ж письменник має страждати, продавати не більше тисячі примірників і їсти лише батон з майонезом.
А якщо знімати відео, то лише на Siemens M65 і кидати своїм поціновувачам не через інтернет, а через інфрачервоний порт.
Я застряг тут вже через чувака, який запутався в мотузках.
Але врешті ти сам без видавців та посередників з власними помилками та досягненнями пройшов шлях самурая книговидання і вижив.
Мені хотілося своєю історією надихнути інших, показати, що у просуванні книг можна використовувати інноваційну технологію – інтернет.
Інтернет?
Уявляєш? 2020 рік. Інтернет.
Неймовірно. Вдалося комусь щось довести?
Чесно кажучи, не знаю, бо деякі письменники-хейтери дуже дивно сприймають можливості всесвітньої мережі.
Юрій Винничук. Є один цікавий маркер популярності книжки. Він незаконний, неправильний, кошмарний, але він є. Це піратські сайти. Якщо там вашої книжки нема, вас не існує. Так може тому українські автори ніяк не можуть заробити? А Кокотюха прикольно танцює.
Мені теж подобається, без сарказму. Чувак каже, що так святкує кожну новонаписану книгу, і це чудово.
Я теж хочу, щоб українські автори не закінчували роботу над своїми книжками після того, як поставлять крапку в кінці, щоб просували літературу всім, чим можуть – танцями, відосами, піснями, тіктоками.
І я хочу, щоб література була хайпова.
В той день, коли ми станем собою.
Він теж книгу написав?
Ще ні, але якщо напише, то впевнений, він точно буде співпрацювати з видавництвом.
Тому що він погана людина?
Ні, тому що шлях літературного солдата – це реально не для всіх. Комусь легше працювати через посередників, агентства, лейбли та продюсерські центри. Це нормально.
Бо канонічний митець має замріяно дивитись у вікно своєї хрущовки і думати лише про творчість, а не про роботу сайту чи логістику доставки своїх книжок.
Але круто, коли сьогодні у нас, митців, є вибір. І це головне.
Тепер, коли я вже тут, я можу розказати про свої плани. Після наступної весни я спробую піднятися на Еверест. Айленд Пік був для мене такою собі межею. Якщо я зможу сюди піднятись, то я зазіхнусь на інші гори.
До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я там говорю в 2 рази повільніше і на сотню різних тем. Людям подобається. Посилання під відео.
Битва сивих гетьманів!
Вибори президента США стрімко вирулюють на фінішну пряму, і вже відбулися перші дебати між Дональдом Трампом та Джо Байденом.
The question is, radical left.
Will you shut up, man? І судячи з реакції американських медіа, дебати вдалися.
Financial Times назвали їх хаотичними.
А ведучий CNN вийшов на новий рівень літературного хейтспічу.
Це був запальний безлад. Всередині пожежі у сміттєвому баці, всередині поїзда, що зійшов з рейок. Це були найгірші дебати, які я коли-небудь бачив.
Що ж сталося?
Стався Трамп.
Спочатку з самим Трампом, який не давав сказати слова ні модератору, ні Байдену.
Якби на шоу був сурдопереклад, сурдоперекладач Трампа просто мав би бити по руках сурдоперекладача Байдена, щоб передати суть того, що відбувається.
А потім Трамп стався із Байденом.
Настільки яскраво, що демократи почали забувати, навіщо за нього голосувати, якщо одна істерика врешті зміниться іншою. Фінальне слово за вами.
З цим клоуном важко сказати якесь слово. Кожне його слово – це брехня. Він просто расист. Ти коли-небудь заткнешся. Ти найгірший президент в історії Америки. Годі вже.
Напевно, що з цього і правда.
Можливо, навіть все.
Але чути подібні формулювання від Байдена – це як в дитячому садочку почути від Папи Римського пісню Cardi B «Wet Ass Pussy».
Без звичної демократичної форми ці дебати були більш схожі на дуже довгий постановочний trash talk перед реслінгом.
Тоді як сам реслінг так і не почався через поважний вік кандидатів. Я вимушений підвищувати голос, бо якщо це робите ви, чому не можу я? Наступного разу треба брати модератором Наталію Мосейчук з 1+1.
Бо вона лише іноді вимушена опускати голос.
Тим часом дебати перейшли у формат сімейного шоу на СТБ.
Трамп почав згадувати сім'ю Байдена.
Тобто Хантера, сина Байдена, який працював в Україні. Твого сина Хантера викинули з армії за використання кокаїну, і він був без роботи, поки ти не став віце-президентом.
А Байден вигадав для Трампа нову сім'ю.
Сім'ю Путіна.
В якій, за словами Байдена, Трамп у статусі щеняти. Він щеня Путіна!
А то йому що? Я зробив за 47 місяців більше, ніж ти за 47 років, Джо.
А він йому що? Все, що він каже, це просто брехня. Я сюди прийшов не для того, щоб називати брехню брехнею, бо всі і так знають, що він брехун.
Афтепаті після дебатів проходило у Твіттері. Трамп, як завжди, жалівся на ЗМІ та вказував, що йому довелось битися ще й проти ведучого.
А Байден став постити відео, схожі на ті, що батьки скидають вам у Вайбер зі словами «Ха-ха-ха, дуже смішно, подивись».
You would have been much later, Joe. Much later.
Mr. President.
You're talking about 2 million people.
You're not President.
We will protect people with pre-existing conditions.
President, I'm the moderator of this debate.
Втім, більше все ж таки поширена третя думка стосовно їхніх результатів. Насправді це навіть не були дебати, це була ганьба.
Єдина платформа, на якій дебати Трампа та Байдена мають крутий вигляд, це TikTok.
Наступні дебати мають відбутися 15 та 22 жовтня, але їхнє проведення під питанням, адже у Трампа днями виявили ковід.
Тому, скоріш за все, кандидати просто продовжать постити один про одного меми.
А в листопаді американці оберуть найсмішніший.
Мандруючи світом, підкорюючи гори, проходячи тисячі кілометрів, перепливаючи моря, фотографуючись голим торсом, піднімаючи український прапор, сидячи в літаку, я зрозумів, що випуски телебачення Торонто потрібно лайкати. І лайкнув. Отут, внизу. І ви лайкніть.
Адаптивне.
На місцевих виборах кандидати в мери зухвало шкарлетять ідеї агітаційних роликів.
Мене звати Богдан Станіславський.
Я Руслан Кошулинський.
Мене звати Ярослав Рущишин.
Я Олег Синютка.
Це перший випадок в історії, коли депутати від Європейської солідарності, Самопомочі, Голосу та Свободи об'єдналися.
Щоб вкрасти ще до виборів, причому у іноземця.
Nazywam się Rafał Trzaskowski.
Жертвою українських плагіаторів став мер Варшави Рафал Тшасковський.
Саме передвиборчий ролик, з яким він балотувався у президенти Польщі, зухвало скопіювала ціла купа кандидатів у мери.
A to ja, jak miałem 4 lata.
А це я в 7 років.
Я народився і живу у Львові.
Народився у Львові 9.09.1969.
Малесенький голісінький Кошулинський, Господь, Господь, яке мімімі! Ну хіба така людина може щось украсти? Упевнений, що це не крадіжка, це навіть не плагіат. Просто зараз у мистецтві є тренд на омаж.
Омаж? Якщо це і омаж, то Google Translate, особливо у кандидата в мери Коломиї Богдана Станіславського. Бо коли у пана не складеться з політикою, він може запросто працювати перекладачем.
Moje buty.
Моє взуття.
To są moje gwiazdy. I to też są moje gwiazdy.
Мої зірки. І це теж мої зірки.
To moja wizja Polski.
Це моя візія Коломиї.
A to nasza papuga.
А це мій папуга.
Очевидно, що ідеєю ролику було закохати виборця у Богдана Станіславського.
Але користувачка твіттеру з ніком Йор Мелані викрила обман.
Тепер Руслану Кошулинському, Олегу Синютці, Ярославу Рущишину та Богдану Станіславському доведеться або красти нові ролики,
або пов'язати різнокольорові пов'язки на очі, як у черепашок ніндзя, щоб виборець хоч якось міг їх відрізнити.
Тут я виріс і досі живу.
Це дім, де я живу сьогодні.
Але Львове, ти особливий. Тут мій дім.
Якщо політик не грав у КВК, не був боксером чи космонавтом, то він навряд чи розкаже щось кардинально нове про своє життя. Всі ми десь народилися, десь навчалися та мали хатніх тварин. Все вже було.
Того ж Рафала Тшасковського, якого українці виставили на ролик, самі ж поляки звинувачували у плагіаті передвиборчого гасла «Сильний президент, єдина Польща», начебто він вкрав його у Леха Качинського.
Ну, а подібні передвиборчі відео знімав кожен другий кандидат ще з часів давньої Греції.
This is my home.
Moje miasto.
My family and I live here.
Політики роками експлуатують одні й ті самі ідеї.
На минулих виборах Трамп взяв гасло Рейгана 80-го року «Зробимо Америку знову величною».
В Америці, де вибори існують більше 200 років, політики взагалі крадуть один в одного цілі промови.
We want our children and all children in this nation
Because we want our children in this nation to know
that the only limit to the height of your achievements is the reach of your dreams and your willingness
that the only limit to your achievements is the strength of your dreams and your willingness To work for them.
to work hard for them.
Крадіжка в польського мера – це не єдиний випадок плагіату в українській політичній рекламі.
Всім відомий випадок з кампанією «Новий курс» Юлії Тимошенко, назву для якої вона запозичила у Рузвельта.
Хоча все інше вона творчо переробила.
Особливо в тій частині, де її перемагає Володимир Зеленський.
Якого, до речі, теж не раз звинувачували у крадіжці промов в Петра Порошенка.
Європейському Союзу потрібна Україна.
Демократична, дружня, стабільна, сильна.
А це Петро Порошенко і його цитата з Твіттеру 3 тижні тому.
<laughs> Як смішно!
Так, дуже смішно, коли кандидати йдуть на вибори і обіцяють не красти, а потім ламаються ще на рівні передвиборчої агітації та програмних засад.
І вже 25 жовтня на місцевих виборах у вас є шанс не вкрасти у самих себе роки життя, бо день голосування – це насамперед змагання між тими, хто дійшов до дільниці та проголосував, і тими, хто лишився вдома.
І краде власне життя, дивлячись вкрадені відосики.
А підтримати незалежність телебачення Торонто можна на Патреоні. Там добрі люди лишають улюбленому ютуб-каналу донати. І ви сходіть залиште. Посилання є під відео.
Увага! Учителі мають право бити.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться?
Вчителі мають право бити тату та стереотипи.
Це шкільний вчитель Селівен Елен, відомий під псевдонімом Фрікі Худі. Йому 35. Він найтатуйованіша людина Франції. Малюнками вкриті навіть п'яти, порожнина роту і, звісно ж, його геніталії. Сподіваємось, що діти про це не знають. І з оцим усім він реально працює вчителем.
Святий Сухомлинський, що він може викладати в такому вигляді? Сатанізм? Малювання?
Та все, що завгодно, він вчитель на заміні у молодшій школі.
Діти запитують, чому в тебе це? Чому ти татуйований? Я кажу, бо я це люблю. Або відповідаю, а чому в тебе жовтий светр з Мікі? Добре, що не куполи на потилиці.
Діти б замахались весь урок хреститися, коли вчитель повертається спиною, щоб написати щось на дошці. Це вчитель на заміні мого сина, але він каже мені, що він його не боїться. Це людина, як усі інші.
Спочатку він мене дуже сильно налякав, але тепер я розумію, що зовнішність не головне і що він хороший учитель.
Педагогічна кар'єра у Сільвена складалася добре, як у серіалі «Школа».
Доки він не вирішив зататуювати білки очей.
Бо його милі квіткові татуювання на тілі ще викликають бажання замовити собі постільну білизну із аналогічним принтом.
А от замовити собі чорні білки на Аліекспресі якось стрьомно. У мене не було багато проблем до минулого року, коли я зробив очі.
Нещодавно сталася прикрість. Сільвену заборонили викладати дошкільнятам.
Бо одного разу татуйованого учителя у коридорі побачила зовсім мала дитина з підготовчих класів, і після цього дитині почали снитися жахи.
Ех, вчителі втрачають вправність. Педагогам у моїй школі було достатньо мати звичайний вигляд, щоб являтися у жахах. Хімія на голові, загадкова бородавка, ледь помітні вусики. Досі стоять перед очима. Бррр.
Яся, відколи це стало краще, ніж це, га?
Il y a un compromis qui a été trouvé de ne plus me mettre en maternelle pour ne plus risquer d'avoir de problèmes avec des parents de maternelle.
Ми знайшли компроміс не ставити мене до дошкільнят, щоб більше не мати проблем із батьками.
Погодьтеся, поки ви дивились сюжет, то трохи звикли до Сільвена і зараз будете розчаровані його виглядом без татух.
О, я ніби хворий, я маю вигляд маленької ляльки, я не хочу дивитися на себе.
To look at myself.
О, це Сільвен набив на собі шкіру?
Це Сільвена загримували, аби здивувати його батька та сестру.
Хоча цих людей навряд чимось здивуєш.
Сільвен – відома модель, постійний гість різних шоу, і школа має пишатися тим, що у них працює така зірка.
У Верховній Раді оно скільки зірок працює. І що? Ти пишаєшся цим?
Сільвена люблять діти, і він вчить їх тому, чому не навчать ніколи депутати у Верховній Раді – толерантності.
Aider les gens à évoluer, et notamment les enfants, parce que j'imagine que rien que quand ils me voient, ils prennent directement une leçon de tolérance.
Допомогти людям змінитися, особливо дітям, бо я думаю, що навіть завдяки тому, що вони мене бачать, вони отримують напряму урок толерантності.
Si je peux aider à contribuer à l'augmentation de la tolérance dans notre pays, pourquoi pas.
Якщо я можу допомогти підвищити толерантність в нашій країні, чому ні?
Як шкода, що зомбі-бой помер.
І вони разом з Сільвеном не напишуть власну педагогічну поему. Путін бився з Трампом на піструнах. Леді Гага занурилась у творчість режисера тіней забутих предків. Міцні господарники та вольфрамові професіонали захопили телевізори. Клікайте сюди, щоб дізнатись подробиці з нашого попереднього випуску. А отут Макс Щербина тулумбасить Володимира Зеленського за ідіотську ідею провести в Україні Олімпіаду. Пунькайте!